Успішно і незвичайно стартував новий навчальний рік у Старосілецькій гімназії. По-перше, це єдина сільська гімназія і один з найкращих навчальних закладів у районі, центр освітнього округу.
Були відзначені на серпневій конференції і отримали нагороду як кращий навчальний заклад з організації науково-методичної роботи і роботи із кадрами в цьому в районі. В цьому у нас є успіхи, є чим ділитися.
По-друге, усі першокласники у семи районах Причорнобильської зони Житомирщини, зокрема і в Старосільцях, стараннями благодійного фонду Віталія Журавського отримали шкільні набори із усім найбільш необхідним приладдям.
А подарунки вам дарували?
Да.
Розкажіть, що вам подарували?
Зошити, папір, папір,
Ще що?
фломастери.
І по-третє, неочікуваний і приємний подарунок – почесну грамоту Національної академії педагогічних наук України та матеріальне заохочення від благодійного фонду директору гімназії і усьому педагогічному колективу вручив особисто Віталій Журавський.
Я, наприклад, був приємно здивований, що деякі відзнаки взагалі в районі ніколи не вручалися, наприклад, Міністерства освіти і науки і Національної академії педнаук. Дуже важливо, <clears throat> коли влада не забуває про вчителя і коли вона може відзначити вчителя.